Сьогодні о сьомій ранку е, ворог вчергове здійснив терористичний акт по території Криворізького району, а саме один із ударів припав на місто Кривий Ріг. Е, Біля торговельного центру «Ашан» було влучання, і в результаті чого чоловік отримав поранення п'ятдесят вісім років. Медики йому надали всю необхідну допомогу. Зараз він знаходиться вдома. Також одна ракета влучила в Лозуватську громаду, де був зруйнований будинок. І, на жаль, в цьому будинку загинула жінка шістдесят два роки. І під час цих обстрілів ще більше двадцяти будинків отримали пошкодження різного ступеню характеру, тобто і криші, і вікна. Зараз на місцях події працює вся комунальна техніка, всі, вся влада місцева на місцях, допомагають постраждалим, надають всю необхідну допомогу. Також ще двоє людей отримало поранення, незначні, зараз їм надається вся необхідна допомога. П П О працює на відмінно, але є, на превеликий жаль, влучання.